Як створити погану онбординг-систему і втратити клієнтів швидше? Хочете втратити клієнтів ще до старту? Тоді ось вам ідеальний гайд з знищення довіри крок за кроком. Відсутність чіткої комунікації до початку співпраці. Не кажіть, хто менеджер, не пояснюйте, що буде далі. Нехай він панікує мовчки. Перенавантаження інформацією відразу після угоди. Заваліть його P D F-ками, інструкціями, схемами, щоб клієнт одразу пошкодував. Відсутність структурованого плану онбордингу щодо вашого продукту. Не систематизуйте процес, нехай кожен крок сюрприз. І тобі весело, і клієнту. Ігноруйте потреби і вподобання клієнта. Не слухайте, що йому важливо. Просто робіть, як завжди, ну а що тут такого? Відсутність підтримки і зворотнього зв'язку. Залишайте клієнта на самоті. Довго. Може, він сам розбереться або піде. Непрозорі очікування і різниця між обіцянками і реаліями. Обіцяйте максимум, а потім, ну, ви не так і зрозуміли. Стандарт. Відсутність подальшого комунікаційного плану після старту. Після старту забудьте про нього. Навіщо ця турбота, правда? А якщо без жартів, онбординг клієнта – це не формальність. Це ключ до довіри, лояльності і довгострокової співпраці. Хочете потрапити на безкоштовний розбір відділів продажів? Напишіть «Хочу» в коментарях, і ми запишемо вас на розбір саме вашого відділу продажів.